Привіт! Перед вами ялинка лита суперзірка висотою один і вісім такого блакитного королівського кольору. Подивіться, які тут голочки, просто як на живій ялинці. Але є класна перевага – ці голочки не осипаються. Гілочка повністю виливається у пластмасову форму, і для того, щоб вона виглядала максимально натуральною, тут наноситься ось така коричнева фарба. Висота один метр вісімдесят сантиметрів базова, вона підійде для невеликих кімнат. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно з підставкою. До речі, про підставку. Підставка до литих ялинок металева, так як вони тяжкі і на них багато матеріалу. Також тут є ось така заглушка, щоб підставка не пошкодила вашу підлогу. Багато людей хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто. Ми міряємо діаметр за повністю розправленою нижньою гілочкою, і якщо вам потрібно десь зменшити діаметр, ви просто пригинаєте гілочку донизу або ж доверху. У структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілочки не будуть гнутися, навіть якщо тут буде багато іграшок. Класно, коли ялинка не тільки красива, а й безпечна. Тут первинний матеріал, без жодних шкідливих речовин, домішків і, головне, без запаху. Ось така вона лита блакитна суперзірка висотою один метр вісімдесят сантиметрів. Замовляйте її саме зараз.